Доброго ранку, друзі. двадцять четверте грудня. Ніч пройшла, слава Богу, спокійно. Сьогодні святий вечір. Хочу всім побажати, щоб у кожному домі було тільки тепло, радість, мир та спокій. І що замість ракет падав у нас тільки білий сніг. Щоб нарешті якимось чудом закінчилася ця страшна клята війна, від якої вже всі, всі ми вже дуже вимоталися. Вже всім надоїла постійно тривога, постійно без настрою, постійно в очікуванні, що щось може трапитись погане. Ось випустила котиків трохи прогулятися. Да, зайчики, гуляйте, гуляйте, маленькі. А, вот, єнотка, єнотка. Єнотка, бо на єнота похожа. Марс, Марс, сина. Всім бажаю тихого, спокійного вечора і з наступаючим Різдвом нас усіх. До зустрічі, друзі!